Але ні, нема діамантової броні, є просто золоті яблука, і це свинтус! Я в незеритовій броні, йоханий бабай! Прикинь, обалдеть! А де, чого вони не спавняться? Цікаво. А! По суті, то й, ну, не сильно потрібне. Братуха! Я можу поставити тільки TNT! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми спробуємо залутати всі 73 бази кожного моба в Майнкрафті. Ну, так як мобів є в районі там 73, як я розумію, значить баз у нас 73, і в кожного моба своя база, і там свій лут, і коротше, от спробуємо ми все це залутати і отримати купу-купу всього прикольного. Ось ми знаходимося тут, біля нас є ось тут база, тут база, тут база. Я, в принципі, думаю, що можна навіть йти не по мапі, тому що, по суті, я можу просто бігти і знаходити купу-купу нових баз. Ондо одна, однонда, одна тут, одна там. Коротше, їх є купа. Ось тут, походу. О. Ravager Base. Перша із 73. Жесть. І, скоріш за все, тут є якийсь лут, і, можливо, навіть якась небезпека. Хоча я бачу скриню, let's go. Да, тут є спавнер вел. А! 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 Геть! Ну, в общем, <laughs> походу, та база, це, походу, база, яка, ну, поки що мені, якщо чесно, не підходить. Як я розумію, тут ось будуть бджіли, хоча, можливо, і ні. Але я би прийшов і залутав. Мені треба якийсь меч, можна, бо я до реведжерів тих прийшов, а там, ну, ні чорта в тих носорогів. Прикинь, там просто золоті яблука були. Ну, і на том, звісно, спасибо, але я їх так і не залутав. А тут у мене прогрес чогось не пішов. Чогось в чаті не пише, що я знайшов ще чиюсь базу. Можливо, це не база, можливо, це просто, типу, ну, просто селище, в якому є якийсь лут. Ні, луту нема, прикинь. Обалдеть. А де база тоді? Чи це просто село обичне? Ну, корова є. Здорово. Непогано. Ось до ще якесь діло. Я вообще не знаю, що мені тут робити. Але я он бачу якусь базу, прям базу-базу. Диви, да? І ось до якийсь будинок. Скоріш за все, в кожному із них є якісь всякі отакі прикольні штуки. І хотілося б їх, звісно, залутати, але не хочеться помирати взагалі. Тому що, ну, помирати це тупо, правильно? Правильно. Надо якось обережно це все робити. Ну і, кстати, поки я біжу до першої якоїсь бази, яку я зможу облутати і знайти якийсь лут прикольний, я би хотів вас попросити підписатись на канал, от, і долучитись до телеграм-каналу, тому що саме там прямо зараз проходить конкурс на 3000 гривень. І все, що потрібно, це тупо натиснути на кнопку. Тому let's go. От, а що в нас тут? Чи є якісь скрині, чи є в мене, чого в мене нема прогресу ніякого? Я просто прийшов в хату, ну і тут ні чорта нема. Стіл зачаровувань, дякую. Ну він мені не надо. Я скоро з голоду помру, тут нема ніяких ресурсів, алло! Йоу! Ну ось, кстати, сама вища база. Є ліжко. Я заберу собі одненьке, добре? <laughs> В діжках у нас пусто. На жаль, тут тупо ні чорта нема. Он до точно чиясь печера. Обалдеть, диви, який тут шок, да, відбувається? Погнали прям туди. Воно туди в пасть. Тупо в ротяку залізем до моба і сподіваюсь, що там щось буде. Головне, зараз не померти, бо ну я в баню. Let's go у воду. Так, а таке цікаве питання, я хоч там вилізти зможу? Бо якщо ні, то це буде проблематично. Ну і до ендерменів я не сильно хочу суватись, тому що, ну, мало ли. <laughs> А, тут я не пролізу так, кстати.
А, дельфінчик зі мною плаває, прикинь. І він дає мені швидкість, обалдеть. Ні, це дуже класно, але я на мост не можу вилізти. У мене блоків просто нема тупо ніяких. Ще й дощ пішов, жесть. Ну, головне те, що я зможу переспати, і в принципі, ну, дощу не буде. Але тут міст, він прям такий здоровий мостик. Давай дерева тут добудемо. Зомбіч, ти де взявся тут, га? Ну, правильно, вже вечеріє, що ж ти, Саня, хотів? Не все так просто. А ще я не знаю, чий то данж. І можуть бути якісь в мене певні проблеми насправді. Тому давай відразу зробимо дошки. Так, ти пішов геть, а я пішов туди, на мостик. Ну, диви, теж така риба фугу. Чи як вона там зветься правильно? Так, бемц. Бемц, все, погнали. Можу я поспати, кстати? О, да-да-да-да-да, щас буде чітко. Не буде дощу, буде все, слава Богу, і let's go. Можливо, кстати, і треба було по мостику ходити, поняв, і приходити прям з бази до бази, поняв? І все було би в мене хорошо. А я пішов трошки не по курсу і зійшов з курсу, і капець, коротше. Але ось, походу, ще одна база. Я вже проголодався дуже-дуже сильно. У мене вже тупо ні чорта нема. Да, ось тобі salmon база. Тут скоріше будуть тунці якісь, правильно? Ну, скриня тут повинна бути. Хіба ні? <gasps> Да-да-да, є. Пішли до неї. Оно тобі спавнер. І тут є їжа, боже, слава Богу! Приготовлений лосось, дякую. Так, риба тут спавниться і, в принципі, хорошо, але вона якась велика. Вона якась дуже здорова. Жесть. <laughs> Великий тунець, прикинь. І це все, що тут є? Одна скриня тільки? Та я не вірю. Ось до ще одна. О, тут вудка й залізо, непогано. Везіння 2. Чітко. Мародерство 1 теж непогано. І тут теж лосось спавниться. Ну прикинь, насправді то круть. Є ще одна ось скриня. А тут у нас навіть сокира є, слава Богу. Мародерство, рибак, щасливчик. Ну, це мені не сильно надо. А от, в принципі, ну, сокиру я б забрав. І пішов би подивився, що ще є в кожного в базі. Реально цікаво. Бо я, скоріш за все, колись зможу нормально налутатися, а потім зможу попробувати забігти знову до тих реведжерів, поняв? <laughs> І спробувати їх розмочити. Ну це не точно. А он то, кстати, ще одна якась штука. Диви, диви. Прям печера така, да? Потужна. Це серйозно. Опа, Дедпул. Це що таке? Я не знаю, що це за моб. Я реально не знаю, що це за моб, але я сподіваюся, що він нормальний якийсь. Що це таке? Це якийсь мікробздюха. <laughs> Тут купа риби. Ну добре, що є приготований лосось. В принципі, мені це подобається. І слава Богу, пішов я звідси. Можливо, я знайду ще якісь прикольні речі. Якщо я їх знайду, то я буду дуже-дуже радий. От, бо тут, кстати, знову ці молюски якісь будуть спавнитись. В принципі, це, звісно, непогано, але приготованої риби тут реально дуже-дуже багато. Мені це подобається. Проте мені треба якусь сильнішу базу знайти, де, ну, трошки все поярче буде відбуватися і трошечки, можливо, небезпечніше буде, але хоча б я зможу отримати прикольніші ресурси. Або поки що, якщо чесно, нічого із серйозних ресурсів я ще не знайшов. Ну, окрім золотих яблук, там, наприклад, і купи їжі. Але отут ось точно щось є, я тобі відповідаю. Просто десь треба знайти вхід в печеру. Мені здається, отут буде легше її знайти. Прикинь, тупо база ендердракона, ти підходиш, спавниться купа ендердраконів і всього, хати нема. Хе-хе, це вообще буде рознос. Але я сподіваюся, хоча б щось знайду, бо поки що тупо ні чорта нема. Абсолютно нульс. Можна, будь ласка, щось? Опа, дірка? Ні, ладно, нема. А тут? У, це що тут?
Тупік. Жесть. Ладно, давай далі обійдемо. Можливо, щось знайдемо. А ну, тут теж ні чорта. Диви, я вже по кругу обійшов, і поки що печери я тупо не наблюдаю. На жаль. Чому так? Де вхід в печеру? Ага, ось, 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 тут. Тут вхід в печеру. Shulker Box Base. Оця штука не із приємних. Тут я можу отримати плюху, тому хаваємо золоте яблуко і let's go. Нам треба до скрині. Хоча б до якоїсь скрині. Будь ласочка. Тут нічого нема! Тут нічого нема! Де лут? Де броня? Де діамантові речі? Будь ласка. Ендерперлини, миттєве пошкодження мені не надо. Жесть, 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 жесть. Квітки, які квітки? Чого вони в мене тут носяться з собою? Мені не надо шалкери. Обалдеть. Так, швидкість 2, непогано. Все, погнали. Let's go! Швидкість 2 активував. Пішли звідси. Куди? Сюди. Let's go, let's go, let's go. І ми звідси можемо по цьому мостику прийти до наступних якихось ресурсів, приколів. Он до туди, наприклад. Прямо. Let's go. Я сподіваюсь, хоча б там я щось знайду. Бо якщо я нічого не знайду, я буду розстроєний дуже сильно. Цікаво, чи є це? Це знову якісь риби чи що? Чого в Майнкрафті так багато риб? Це якісь молюски. Tropical fish. Та прикинь, Tropical fish мені не цікаво. Не хочу я навіть сюди йти. Так, там воно теж якісь жаби. Мені це теж тупо не цікаво. Я хочу щось серйозне. Наприклад, база зомбі, прикинь. Ну, повинна ж бути. База блейзів. Ну, звучить хоч серйозно. Або оця ось база теж звучить серйозно. Бо поки що все остальне звучить мені не дуже. Треба всякі tropical fish і, всякі молюски, жаби. Мені це не треба. Мені треба щось серйозне. Ось, наприклад. Це що? Ендерміти, правильно? Отут? Да, ендерміти. Отут може бути щось цікавіше, насправді. І я був би навіть не проти подивитись, що тут є. Купа плодів хорусу валяється і скриня. Із перлинами енду, очимами енду, відновлення 2. Непогано, стріли є, блоки якісь. Ну вже хоч щось. Вже хоч стріли, прикинь. Можливо, десь і лук буде. Так, ще перлина, пляшки енду. Так, ой-ой-ой, ендерміти, ладно, все, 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 я з вами не тусуюсь. Самі тусуйтесь, я не буду з вами тусуватися. О, печера грибних корів, а тут чешуйниці. Погнали спочатку сюди. Тут, звісно, вони трошечки можуть мене позадовбувати насправді, але я сподіваюся, що все буде хорошо. Silverfish. В принципі, нормальна двіжуха, тут валяється купа палок. Це, звісно, хорошо, але мене цікавлять скрині. Мене цікавить лут. Let's go. О, діаманти! Оце чітко. Отут поки що найкрутіше було. Почекай. Опа, колоди візьму. Все, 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 іду від вас. Отут вони, в принципі, можуть навіть дати плюху тобі, але я знайшов діаманти, це супер клас. Я можу скрафтити собі тепер діамантовий меч. І ще я знайшов золото. І ще я знайшов купу дерева. Це круть. Мені це подобається, ти знаєш? <gasps> Блін, я ж і підгорів, йоханий бабай. Ну я не хочу ще спускатись у воду, бо я потім не піднімлюсь. Але ладно, піднімлюсь, все буде добре. Хе-хе-хе. Так, давай зробимо верстак. З верстака зробимо один діамантовий меч. Ой, що тут розламалося? Так, сокира мені це вже не треба. Мені не треба ось це, ось це, ось це, ось це. Ось це не треба. Мені багато що не треба, насправді. Ну хай буде. Так, по суті, що ми можемо скрафтити ще? У нас є два діаманта. Ну, грубо кажучи, нічого ми не можемо скрафтити. Але ми можемо скрафтити золоту сокиру. Просто щоб добути <laughs> ось цей верстак. І в цілому нормально. Тут далі я ось бачу печеру грибних корів. Блін, тільки я впав у воду. Це є трошки проблемою.
Бемц, let's go. Можливо, тут буде щось серйозне. Ну, грибні корови насправді мені нічого зробити не можуть. Але лут якийсь дати цілком можуть. Восьма база із 73. Жесть. Не можу уявити, наскільки мені багато баз треба обвідати. Так, ну тут крім їжі, походу, нічого й не буде. Я думаю, що серйозний лут може бути, ну, в серйозних мобів. Хоча, з однієї сторони, коли ми до реведжерів зайшли, ті, що самі-самі перші чуваки, то там, по суті, нічого не було, окрім їжі. Поняв? Оце тому я не знаю, що робити. Тому я думаю, що треба поки що попробувати побігати, познаходити якихось трошки попрощих мобів, але трошечки і не самих поганих. А це що за моб такий? Ну, пішли прочитаємо, можливо, це щось серйозне, я не знаю. Zoglin base! Оу, оце жирно. Почекай. Опа, опа, опа. Так, тихенько. Лут, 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 лут. Так, золоті яблука тут є. Непогано. Золоті яблука — це хорошо. А можливо, буде якась броня діамантова. В цілому я був би дуже не проти. Але ні, нема діамантової броні, є просто золоті яблука і це свинтус! Хух, чуть не помер. Їм золоте яблуко. Бо я ще став на квітку висушення, поняв? Вона ефект висушення мені накинула, як таке не странно. <laughs> Хе-хе. Так, чекай, ліжко. Лягаю. Ху-ху-ху-ху-ху-ху. Кайфи, забираю. Погнав далі. Крутить педалі. Можна мені серйозних мобів якихось? Ті, які дадуть мені броню. Ну і щоб я, звісно, не помер. Бо якщо я помру, це буде великою для мене проблемою. Я не хочу помирати. Отут тіпи реально жорсткі сидять. Візер-скелети, і в мене є 9 залізних слитків, тому я би їх витратив на залізний нагрудник. <laughs> Хе-хе. Без нього нікуди. Відновлення ми беремо в руку. Їжа у мене є, слава Богу, погнали. Будемо пробувати убивати. Wither Skeleton Base. Погнали. Спавнери ми не ламаємо, тому що, ну, у мене нема кайла, як мінімум. О, незеритові черевики! Злитки незериту! Хорошо, оце б я одягнув, це дуже класна броня. Хо-хо-хо! Оце вже я розумію сила. Незеритовий нагрудник! Боже. І там кепка незеритова! Павук, тікай, не мішай. Я в незеритовій броні, йоханий бабай! Прикинь, обалдеть! Та я вже дикий дядько. А де, чого вони не спавняться? Цікаво. А! Фух, іди геть. Все, не піду я. Ні, третій треба залутати ящик. Там може бути щось дике, там може бути щось серйозне. Штани. Хорошо. Full set незеритової броні. Хе-хе-хе. Тікай. Тікай. І ти тікай. Так. Відновлення запулюємо і погнали звідси. Хе-хе-хе, не зря сюди прийшов. Так, пішли туди тепер. Можливо, там знайду щось толкове. Ну, незеритова броня в мене вже є, так що я вже в цілому нікого не боюсь абсолютно. Тому що я вже супер класний дядько. У мене тупо ні чорта поганого нема. У мене все чітке. Братуха, білий тюльпан, насіння кавуна, блок вогняних коралів. Ні, та тут коралів, диви стільки. Куди мені тих коралів? Так, диви, тут якась серйозна двіжуха. Пішли подивимося, що там відбувається. Якщо там щось дике, я би попробував валити там всіх. По стежки чисто, да? Нормально. О, це гасти? Та, ghast base. Обалдеть. Серйозно. Диви. Хе-хе-хе. Заспавнився такий гастікс. А що ти забув? О, стіл зачаровувань, непогано. Ну, кстати, купа всякого лайна, яка мені, по суті, то й, ну, не сильно потрібна. Братуха! Ти мені вже не братуха з такими приколами. Поняв, да? Опа, а тут ще скелети спавняться.
<gasps> Там незеритовий меч! Йой-йой-йой! Це хорошо. Це дуже хорошо, вбиваємо всіх абсолютно. Незеритовий меч, бемц, незеритова сокира, бемц. Супер кайф. Давай заберемо фейерверки, тому що, скоріш за все, можуть бути десь і елітри. Якщо вони будуть, це буде дуже круто. Пішли звідси. Я вже реально класно одягнувся, у мене все незеритове. Я можу абсолютно ні про що не переживати. Я вже можу розбити любого, даже ендер дракона, проте, ну, лука, правда, нема. Ну, то таке. То, в принципі, не страшно. Так. <gasps> Печерні павуки. О, це серйозні типи. Якщо їх буде дуже багато, то можна буде тут і живим не вийти звідси. Ну, я сподіваюся, що я щось тут познаходжу. Ну, мало ли, розумієш, да? Так, кріпер, обережно. Іди сюди, іди сюди, лапух, а? Хе-хе-хе, ну бас вонячий. Так, іскра фейерверка, молоко, ну це таке. Нічого серйозного, в принципі. А тут що в нас? Тихо, оба, тут теж молоко, смарагди, всяка ерунда. Ну тільки ти на мене даже не агриться. Він тупо заспавнився і дамажиться, прикинь. Хе-хе-хе. Ну бас вонячий. О, там дельфіни. Ну, дельфіни це круть, я до них не піду. А ось що тобі, кстати, база кріперів. Я щось думав, то зомбі, а то кріпери. Жесть. Так, ну з кріперами треба бути обережним, тому що, ну, мало ли, мало ли. Шкіряна броня в кріперів. Вибухівка. Непогано. Мене, правда, нема чим підривати. А! Ох, ти видав, конечно, чорт. Щас я тобі підірву голову. Пожди. Щас я тобі все підірву тут дома. А, я не можу цю поставити. Я можу поставити тільки TNT! Ні! Ух ти, йо! Так це пастка! Ти гониш? Ні! Ні! Ух, нормально живу. Хе-хе. Правда, <laughs> трошки мене закидало піском. Хе-хе. В общем, народ, якщо ви хочете, щоб я виліз звідси, то це о, лайк поставте <laughs> і підпишіться на канал. А з вами був Саня, всім пока! Ну, якщо ми кріпери, звісно, не взірвуть тут, а то мало ли, можуть і взірвати.